Артеме, перший матч у цьому сезоні. Як враження?
Ну, по-перше, за можливості хочу подякувати нашим Збройним силам за цю можливість проводити футбол в такий час. І, по-друге, хотів би привітати Маріуполь. Ну, на мій погляд, в принципі, заслуженою перемогою. Які емоції, ну, вони двоякі, тобто, так як ми провели і перший тайм, і другий, тобто є дуже багато запитань, і насамперед це, можна сказати, психологічний стан. Дуже великі проблеми, я так зрозумів, що є. Тобто, і це вилилося на ту гру, яку ми бачили в першому таймі. В перерві, ну, мені здається, що трошки заспокоїлись і вже більш-менш була якась картинка, тобто, можна так сказати. І, звичайно, з двома хлопцями на заміні це, <laughs> м'яко кажучи, дуже важко, дуже важко.
Зараз вболівальники в чаті до цієї трансляції дуже багато питали про завдання, про плани на сезон. Що про це можете сказати?
Плани зробити максимально конкурентно здібну команду, це, мабуть, насамперед, щоб в місті Миколаєві нарешті, ну не нарешті, а був цей спроможний колектив, який надалі може там вже зазахатися на якісь там вершини, можна так сказати. Тобто зараз є, хочеться у нас не тільки зараз, але і до цього було, що ми виходимо і на кожну гру перемагати. Тобто є це в нас, ми хочемо це внедрити, можна так сказати, в цю команду, в колектив. І, тобто так.
Наступного матчу з Дружбою додаткові футболісти з'являться, ви плануєте це?
Звичайно, так. <laughs> Ми планували і на цю гру, але дуже багато нюансів, які вплинули на цю ситуацію. Але на понеділок, дай Боже, буде все добре.
Ну і насамкінець, є розуміння, чи протягом цього сезону буде можливість грати домашні матчі у рідному місті, в Миколаєві?
Так, ми все для цього робиться. І я думаю, на ближайший час, думаю, що вже все вирішиться і будемо проводити вже ігри в Миколаєві.
Дуже дякую.
Дякую вам.
Перша перемога у новому сезоні і достатньо переконлива і впевнена. Які ваші враження?
Ну, перше хочу подякувати хлопцям, які виконали Виконали те, що від них требувалось. Чуть-чуть, скажімо так, після 3-0 і отдыха вышли расхлябанно и сделали интригу для болельщиков. Но потом закончили все так же, как мы и договаривались.
Як вам хет-трик Батальського? Він за все своє життя забив 3 до цього в кубку з 21 матчі, а тут за 45 хвилин 3.
Ну, він працює дуже гарно після кожного тренування, дорабатує, так що це те, що він робить.
Загалом кубкове завдання команди, тому що, в принципі, це той турнір, де з командами рівня прем'єр-ліги можна зустрітися вже через один раунд.
Я хлопцям сказав, що ми пишемо історію клубу Маріуполь, і чим вище ми зможемо добратися, тим лучше для команди. І, ну, для історії, для кожного із нас.
Ушкодження Булгакова, воно наскільки серйозне? Він залишив травму в поле раніше, ніж хотів би.
Ну, доктор скаже, поки невідомо.
Кого хотіли б отримати в суперники у наступному етапі? Є якісь побажання?
Не знаю, чесно, не задумався, но, напевно, желання є пройти далі, такого суперника, щоб можна було пройти.
Дякую.
Дякую.